Друзі, і ось я зараз покажу іриси в комбінації з іншими квітами. Ось білий з абрикосовим, ну, а ось так повністю композиція. Білі на передньому плані і білі в кінці композиції. Знайшла назви ірисів, ось цих абрикосових. Всі підпишу. Гуляка іде. І з таким рожевим, рожево-фіолетовим. Ось підключається такий лавандовий колір. Це із молодих саджанців. У мене тут декілька кущів, і коли він розростеться, наприклад, ну, 5 цвітоносів або й більше, то це буде ціла лавандова пляма із аліумом і вечірницею. І акцентом тут буде служити як білий, так і фіолетовий. Ось такий яскравий фіолетовий ірис. Також молодий кущ, тим паче пересаджений, і ще небагато цвітоносів. Але чим сортовіший, тим він розростається не так швидко. <clears throat> Тому для великої кількості краще садити більш прості сорти, а вже для акцентів можна садити хоч один, але сортовий з такими гафрованими пелюстками, фолами і стандартами.
І ось така композиція з півонією. Знову ж таки, білий акцент, велика кількість і групами іриси. І це виглядає ось так. І ось у мене ось цей персиковий ірис, який вже починає відцвітати. Так довго він сидів, не міг зацвісти, ну не знаю, <laughs> років 4 це точно. І купувала я його як ремонтантний сорт. Ось його назва. Напишу. І тут у мене прості, які повинні нарости <clears throat> цілою великою плямою. Ось такий фіолетовий, ще один синьо-фіолетовий, із такою, зараз його краще висвітлю, із такою синьою борідкою. І ось так з люпіном. З люпіном це взагалі класика. Класика іриси і люпін. А ще починає тут квітнути в підтримку аліум Христофа. І вже повинна зацвісти, мабуть, з дня на день дуже рання лілія. Ось так аліум Христофа, іриси, віола ще в мене тут залишилася від тюльпана Айскрім, від композиції з тюльпаном Айскрім. Тюльпани викопані, трошки відпочине земля. Ось так ця клумба виглядає зараз.
Аліум Христофа вже округляється в кулі. Альпійська айстра повністю розкрилась. І ось ця композиція білий, білий і жовтий. Але вже з лілейником, який розкрився. Робить цю композицію неповторною. Ось так уже багато жовтого стало. Ще залишається багато білого ірису. І вже на задньому плані, під самим будиночком, починає проявлятися квітнення троянди Чіппендейл. Ну, в цьому році все не так, як завжди. А ще поруч у мене ось так квітне бузина. Це нереально красиво. Метрів по 7 в висоту. І також створює неповторний пейзаж. І вже прикриті мої <clears throat> руїни. Мої. Ну, не мої вони, звичайно. Це їх так називаю в дужках. Але ця бузина приєднується до мого саду.
І вже на підході розкриття троянда Марітім. Вона у мене ось на такому стовпу, стовпі, стовбі, блін. Вона у мене ось на такій опорі. У мене гілка із клена, який я підстригаю, одна виведена і прикріплена до цієї опори. Ось так. І створює таку арку. І вже один базальний пагін доріс до неї, минулорічний. І вже ось він зацвіте. А також з лівого боку це буде кліматіс Вільделіон. Сітку покладена троянда Монжарден і Мамезон. Ну, побачимо.